Сучасна історія не має білих плям. Кожен, хто нині має смартфон, може бути і журналістом, і оператором. Може створювати свою кінохроніку, так би мовити, з місця подій і від першої особи. І солдати в окопах сучасної війни винятком з цього правила не є. Моє прізвище Руденко. Це огляд офіційного мілітарного відео. Важливо розуміти, між приватною і офіційною хронікою є низка відмінностей. І якщо перша більш відверта і оперативна, тобто її викидають в інтернет по гарячих слідах, то офіційні джерела саме через свій офіційний статус претендують на об'єктивність і достовірність. Відповідно, такі публікації проходять певну процедуру узгодження, що займає певний час. І тут кожен обирає собі сам, що цікавіше – гарячі новини, які можуть виявитися фейком, чи інформація, яка опублікована трохи згодом, після того, як її перевірили на достовірність. Але в сучасних умовах простої достовірності вже замало. Бо, як би то цинічно не звучало, навіть про війну треба розповідати цікаво. Історія української нації складається з численних злетів і падінь. І навіть під прапором сучасної держави Україна Національну гвардію України створювали двічі. Той, хто цікавиться історією, певно знає і про війну в Придністров'ї, і про першу спробу росіян захопити Крим ще в 1992-му. Власне, тоді основною силою, що зруйнувала плани Кремля, була саме Національна гвардія. І я тут недармо згадав про злети і падіння. З певних причин на початку 2000 року Національну гвардію було розформовано. А 11 березня 2014-го, коли в українському Криму почалася російська операція з захоплення півострова, Національну гвардію України відродили. Тож, де-факто, оновлена Нацгвардія – ровесниця російсько-української війни. 26 березня в Україні відзначають День Національної гвардії. І до цієї дати на відповідному офіційному YouTube-каналі вийшов фільм «Народжений війною», розповідаючи історію 10 років, що минули. Автори спромоглися вкластися в доволі комфортний хронометраж – 37 хвилин.
Відразу після Революції Гідності, скориставшись вакуумом у владній ланці, Росія починає масштабну гібридну агресію проти України. Дестабілізація охоплює кілька регіонів. Місцеві правоохоронці або безпорадні, або навіть йдуть на співпрацю із сепаратистами. У ті дні терміново була потрібна оновлена силова структура для забезпечення правопорядку і організації територіальної оборони всередині країни, а де потрібно і вести бойові дії. Для цього були необхідні підготовлені, а головне – мотивовані люди. І вони були.
Дубягін Олег, начальник розвідки. На базі внутрішніх військ була створена Національна гвардія України. Після того, як почались дії на Востокі, в Слов'янську, почали захватуватися адміністрації, в Криму, коли почали захватувати Крим, були кругом обяви: записуйтесь в Національну гвардію, ставайте на захист нашої держави. І я особисто для себе прийняв рішення піти і записатись в підрозділ, який буде виконувати бойові завдання. Я записався в батальйон Кульчицького. Основний костяк цього батальйону був створений з хлопців, які прийшли з Майдану. Хлопці вже були об'єднані на Майдані в сотні. Що зробив Сергій Петрович Кульчицький? В кожну цю сотню поставив досвідчених офіцерів, які допомагали хлопцям, які були з Майдана, набувати військового досвіду. Сергій Петрович Кульчицький возглавив цих хлопців, він їх згуртував і разом з ними виїхав на восток. Це був початок.
Так, із 2014-го війна не зупинялась. У 2018 році змінилася її назва з антитерористичної операції на операцію Об'єднаних сил.
Історії людей, які захищають Україну, варті уваги голлівудських продюсерів. І в цих словах немає перебільшення. Віталій на псевдо «Сир» був учасником АТО. Після поранень був списаний за станом здоров'я. Він мав невеличке сироварне підприємство, і це була б непогана історія успіху, якби не повномасштабне вторгнення. Окупація, втрата майна, загибель рідних, полон, втеча з полону. Нині Віталій на псевдо «Сир» воює в складі 113-ї бригади тероборони. І слово «помста» для нього це не просто слово.
Робили сулугуню, косичку, копченку. Ну, таке все по молочці. У Дворічні. Дома, да, на історичній родині, на своїй. Попав під окупацію 24 числа. 4 місяці були в окупації, місяць був у них в плену в Куп'янській держали. Я бывший атошник. От. Ну, мир не без добрих людей. Здали сусіди і попав, місяць тримали з августа по сентябрь, поки не почалася деокупація. Прилетіло в райвідділ, розбило стіну, ми виламали двері, і нас 27 чоловік, ми втекли. Сутки добирався додому, до Дворічни з Куп'янська. 15-17 рік. Авдіївка. Авдіївське направлення. Начали з Тарасовки, дійшов до промзони.
Потім підписав контракт з 54-ю бригадою, був на Світлодарській дугі. Починав з 58-ю віддільною мотопіхотною бригадою. Потім по контузії мене списали хитростями разними. Не підписували мені контракт, ну прийшлося обманути всіх, поїхати на Шерлан. І там уже з 54-ї бригади підписав контракт на півроку і поїхав на Світлодарську дугу. Там отримав другу контузію і списали повністю в чисто. Коли остається від рідної хати півтори стіни, то хочеш не хочеш, а підеш воювати. Я сам в нашому батальйоні як недавно, майже рік. Тобто я з лютого місяця, з 21 числа, призвався в прошлому році. І 4 квітня попав сюди в батальйон і з цього моменту знаходжуся тут. Коли я приїхав з Дворічної, привіз відео отчет дружині з хати, то вона каже, твоє право, що хочеш, ти роби. От АТО відмовляла, а цього ні.
Загалом, бажання помсти – це цілком справедливі відчуття. Його не варто ані боятися, ані цуратися. Бо є факт: ми живемо в країні, яка зазнала нічим не спровокованої агресії. Ненавидіти ворога – це цілком нормально. Однак важливо, щоб цей гнів не затьмарював розум. Бо здійснити свою помсту, себто знищити супротивника, звільнити окуповану землю і здобути врешті-решт перемогу, зможе лише той, хто відкине емоції, буде розумнішим та ефективнішим за противника. Свіже відео 95-ї окремої десантно-штурмової бригади ілюструє бойові дії в районі села Терни Донецької області.
Є багато методів підготовки, і кожен має свої плюси і мінуси. Але оцінки все одно ставить противник, і перездати екзамен можливості немає. Пейнтбольний маркер, який стріляє капсулами з фарбою, це, звісно, не зброя. А сам пейнтбол – це лише гра, де вбивають не по-справжньому. І от саме така підготовка, коли можна багато разів загинути, розібрати, що зроблено неправильно, і спробувати ще раз, є дуже цінною. Варто зазначити, що в умовах Великої війни насправді не так важливо, наскільки вправним є окремий солдат. Значно більш важливо, як група солдатів працює у взаємодії. І відпрацювання саме взаємодії в умовах, коли є право на помилку, дасть змогу уникати помилок у майбутньому. Третя танкова бригада на своєму YouTube-каналі виклала відео про підготовку.
На дев'яту машина.
Насправді, майже всі сучасні протитанкові комплекси мають можливість вражати не лише наземну техніку, але й вертольоти. Однак повітряний танк, як іноді називають К-52 «Алігатор», більш маневрений і небезпечний, ніж танк звичайний. На YouTube-каналі «Захисники незалежності» Страткому ЗСУ вийшло чергове відео в межах циклу «Командири перемоги». Його героєм став командир роти протитанкових комплексів 36-ї бригади морської піхоти. Окрім великої кількості знищеної різноманітної наземної техніки, цей підрозділ має на своєму бойовому рахунку і вертоліт К-52. Зважаючи на те, що протитанкова рота 36-ї бригади воювала і на Миколаївському, і на Авдіївському, і на Запорізькому напрямках, її командиру точно є про що розповісти.
Останній штурм такий, що дуже суттєвий був, як вони штурмували противник десь в кінці лютого. Противник рухався колоною з 10 приблизно танків, зводені на тоненьке. І під час руху, ну, нам передали розвідка, що колона виїхала і вони вже почали штурмувати наші позиції. Вони рухались і відкривали вогонь по нашим піхотним, дружнім військам. І тоді в нас були протитанкові засідки, з яких ми вели вогонь по даній колоні. На той момент ми тоді знищили десь приблизно 4 передових танки. Ну, колону це ніяк не спантеличило. Вони упорно, упорно направлялися в свою смугу прориву і вели вогонь. Ну, слава Богу, всі той штурм відбили, всі танчики знищені були. Протитанкові комплекси були від іноземних партнерів, це «Джавелін». А Стугна то вже була наш виробник. Ну, ефективно показав себе «Джавелін». Він уражав цілі на 100%. Ну, їм не допомагало противнику, вони робили там решітки на башнях танках, ну, це їх ніяк не захищало від ураження протитанкового засобу «Джавелін». Танчик буде на 100% знищений, або там броньована техніка, або машина якась буде їхати, там вже нічого не поможе. Вони навіть не знатимуть, просто воно прилетить і все. Джавелінчику необхідно секунд 15, 10-15, щоб просто зафіксувати ціль і зробити пуск. І тоді ракета сама наведеться і вона влучить ціль, це 100%. Вона не промаже. Це дуже розумна ракета, яка не дає змоги оператору пустити саму ракету, якщо він не захватить ціль.
Коли мавпа остаточно перетворилася на людину? Історія має відповідь на це питання. Якщо коротко, то момент, коли первісна людина почала піклуватися про своїх травмованих сородичів, не кидати їх на призволяще, а охороняти, годувати і допомагати відновитися, саме цей момент можна вважати днем народження людини розумної. У контексті армії та війни просто забезпечити і навчити солдата – це лише половина справи. І у випадку поранення солдату треба надати допомогу, а потім певний час піклуватися про людину, щоб вона могла відновитися. На YouTube-каналі 126-ї бригади територіальної оборони нещодавно вийшло відео про їхню службу турботи. І ці 5 хвилин дають змогу подивитися на військо під геть іншим, часто невідомим широкому загалу кутом.
Мабуть, навіть вже трохи більше, ніж рік ми існуємо. Служба турботи, яка займається допомогою пораненим бійцям, родинам загиблих і організацією заходів вшанування пам'яті наших полеглих бійців.
Я воював в Азові з 14 по 16 рік та було багато поранених. У той час пораненими займалась патронатна служба Азову, та я бачив етапи формування цієї служби. Та десь приблизно рік тому я запропонував вищому командуванню проект який мав назву «Служба турботи». Це повністю аналогічний проєкт до патронатної служби Азову, але з базовими функціями для початку.
Ми, служба турботи 126-ї бригади, зараз отримали інформацію від наших медиків про те, що є поранення. Веземо все, що називається необхідне: речі, гігієну і те, що потрібно бійцю відразу після евакуації.
Я в службу турботи потрапив вже коли вона була сформована. До цього я був в іншій бригаді і розумію, що хлопцям, які потрапляють в шпиталь, потрібна допомога, тому що теж я мав поранення, знаходився в шпиталі, і мені не вистачало там речей, мильних засобів. І тому хлопці мені знайомі запропонували перевестися в 126-ту бригаду, де вони сказали, що вже існує такий проект.
Якось воно так все інтуїтивно здається, що є у кожному підрозділі, але
Було дуже дивно, коли ти заходиш в палату, де лежить багато бійців, і ти приходиш до свого бійця саме, лежить багато бійців, і вони в шоці, що хтось там, типу, зі штабу приїхав, щоб дізнатися, як його здоров'я, як він себе почуває, чи потрібно йому щось, чи ні, привіз там речі першої необхідності.
В цілому робота, активна робота служби турботи, вона десь пов'язана із датою звільнення Херсону, тому що приблизно у ці дати наша служба взагалі виїхала із Одеси в зону виконання і почала активно працювати, коли вже бригада почала виконувати бойові завдання.
Офіційних відеоресурсів доволі багато, і насправді це добре. У цьому випадку що більше, то краще. Бо якщо про війну не розкажуть друзі, то про неї розповідатимуть вороги. Отже, це не фінал. І я наголошую на цьому. Це точно не хіт-парад. З вами був огляд мілітарного відео. Уточнення офіційного мілітарного відео. Не забуваємо ставити вподобайку та підписуватися на канал. А як маєте запитання чи пропозиції, то напишіть про це в коментарях. Побачимось наступного тижня. До побачення!